В саду буваю не часто, ну, в основному по виходних. І багато роботи, забув про фундук і проходив мимо, от бачу, тут уже осипається. Осипається фундук, щеплений на дикій ліщині. Тут у мене <clears throat> щеплений <clears throat> такий сорт, так, Вебба Цінний, але мені сказали, що це, можливо, ну, куплявся людей як Вебба Цінний. От торкається, вже кластери падають. Але мені сказали, що це, можливо, це Косфорд. От, тому от на 2 вересня вже він фактично готовий. От, зараз я потрушу. От він вже сипеться. Сипеться, треба збирати врожай. І зараз пройдуся теж по деяким сортам і подивимося. Порівняємо так. Тут у нас сигналки ді джіфоні. Ну, от нарешті побачив от сережки, бо навесні сережок взагалі не було. Він мене так плодоносив. Не знаю, як він опилявся. Ну, тут є опилювачі. Але буває, от я бачу отакий кластер. От, листок такий. Та ді джіфоні. Я вже куштував, дуже смачний і мені подобається цей горіх. Він такий округлий, ну, промисловий сорт ді джіфоні. Так от формую його чашею. Тут теж ось є. От він вже теж готовий. Так, я зараз просто покажу урожай, а вже вдома буду показувати сам горішок і всередині який він. Тут теж от в мене трапезундський я купляв сигналки цей рік. Отакі вже відводки. Більше мене ростом. Так. І теж були такі замічання, що тут зауваження, що якби це не зовсім Трапезунд. Так. Попросили зняти вже коли достигне і сам горішок. От бачимо. Отакі такі кластери. Ну, по два кластера фактично. От вони тут у мене.
Дуже крупний горішок. Я б сказав, що по крупності на рівні із каталонським. А от каталонський у мене теж, наче не було горіхів на початку літа, а зараз приходжу на початок осені і теж дуже багато горіхів. От уже є такий, що вже фактично готовий. Ну це більш пізній. Теж зірву для порівняння. Каталонський. Тонда де Бегліні, тут я вже прищепив каталонський. Так, і тут у мене трапезундський. От трапезундський, отакий вигляд має. Трапезундський, листя. От. Теж чудовий горіх. Тут теж веба в мене щеплений, трапезундський. Там зверху йде каталонський. Ну, каталонський йде як декор. І теж от такі кластери дає. Теж дуже смачний горіх. Дуже подобається по смаку. Варшавський. Варшавський червонолисний. І дуже урожайний. Чудовий запилювач. Тут я прищеплюю як запилювач його. Так, і от я ці горішки зберу і потім вже порівняю їх між собою. І там уже буде точно мені підкажуть, чи то трапезунд, чи не трапезунд. Так, і так я приніс додому <clears throat> деякі сорти, які мене цікавлять. Значить, зараз покажу. Це каталонський, отакий каталонський. Так, це трапезундський. От, трапезундський. Так, це Вебба Цінний. Ось Вебба Цінний. Ось пелюстці. Зараз покажу пелюстці і без нього. Так, ді джіфоні, Тонда ді джіфоні. Так, і оце Трапезунд. Так от мене <clears throat> цікавить тут Трапезунд, бо писали, що це може бути не Трапезунд. Тому я хочу цим відео саме, щоб, ну, знавці фундука подивилися і сказали мені, якщо, ну, чи дійсно це Трапезунд, чи може це якийсь другий. І ось дуже багато коментарів було, не одне відео <clears throat> я знімав, З приводу цього теж куплявся як Вебба Цінний. І я дивився батьків сад, і все-таки Вебба Цінний там трошки другий. Є підозра, що це може бути Косфорд, ну, скажімо так, 90%. Бо теж я провіряв. І в мене Косфорд є окремо, батьків сад я заказував, замовляв, і там наступного року вже буде плодоносити, я точно буду знати. Ну і зараз покажу без пелюстки сам горішок. Так, от сам горішок показую, от каталонський. От, отак він виглядає. <clears throat> Зараз зважу. Так, 5,4. 5,4. 3 дні тому я обривав, він ще не встиг висохнути. Так, це в нас тут Трапезундський. Так, 2,8. 3,2. Так, це в нас Вебба Цінний. Ну, Вебба Цінний, умовно кажучи. 3,4. 2,9. Так, це Тонда ді джіфоні. Оце з Польщі привезли саджанці. Тут я в цьому сорті я не сумніваюся. Так. 3,9. 4,1. Так, ну і Трапезунд. Ось. Так. Трапезунд. 5,4. 5,9. Ну, зараз ще горішки попробую розбити, якщо вийде, щоб подивитися всередині. Ну, ось сам горішок каталонський, отака товщина шкарлупки. Так, Трапезундський, Вебба Цінний. Так, ді джіфоні. О, ді джіфоні у нас. Так, ну і Трапезунд. О, Трапезунд. Ось така товщина. І такий горішок. Ну, таке відео, якщо <clears throat> хто точно вже знає, що це може бути за сорт, якщо це не Трапезунд. Якщо Трапезунд, ну, теж чудово. Ну і по Вебба Цінний. Це Вебба Цінний чи це все-таки Косфорд? От в коментарях напишіть, буду дуже вдячний.